Є в мене така копаночка, невеличкий такий, ну, для мене це ставочок, хтось скаже, може, малий. Ну, він десь 4 на 15. Такий в мене ставочок. Був я сьогодні на рибалки, наловив ось таких крупних красноперок. Отакі дрібненькі. Крупніші залишив, жарити будемо. А такі дрібненькі випустю, хай живуть у себе в ставочку. Прорубав дирочку лопатою. Лід тут у мене ще не дуже гарний. І зараз висиплю, хай живуть. Підростуть, потім я їх буду ловити. Ха-ха. Ось так вони в мене. Нічого, одійдуть. О, вже поплили. Вон ще. Ще стоїть у луночки. Ну, зараз піде й та. Давай ми її підпихнемо. Туди. Все. Пішла. Хай ростуть.